І знайшов собі коврик, блядь, величезний на весь стіл, нахуй.
Че не надо? А що це твоя, типу?
І що? Прийшов коврик?
Да, блядь, ну не знаю, що він буде, конечно, по якості.
Так вже прийшов чи ще не прийшов?
Ні, тільки замовив.
А чого ти кажеш, що вже прийшов?
<laughs>
Ну він же питав тебе, що вже прийшов, ти да.
Хіба я питав, за прийшов?
Блять, ви що нахуй?
Е, а, отка, е, откат показує, блядь.
Я вроді би спитав, чи ти
Не годен.
Я танки скачав.
World of Tanks?
Да. І в гусеницю. От виїхав Андрій під арту.
Володя,
Mm.
ти взяв сімерку?
Да. Готов.
А ти ж прока... прокачу йому хотів.
А я попробую цей раз.
Я попробую зайвий рот.
Яке, як по батькові під арту, блядь.
Михайлович, якщо я не помиляюсь.
Підартович.
Єбать ви токсики, нахуй.
Коротше, афі... знаєш, що мені сподобалося? Бій офігенний оцей, типа, навчання чи що. Повністю по-українськи говорять, чуваки. На українськи розмовляють, бо будуть пиздіти.
Ага.
Один, так як один з нас, що знаєш, блядь, типа, хуйню пиздить. Я тобі кажу, таке офігенне, я за це вчення лайк би поставив. Не...
Володя, ти знаєш, що таке киянка?
Знаю.
Що це?
Це коли корову б'ють по голові.
Ні.
А де сусідка була?
Киянка це та, що в Києві живе, їбать, щоб ти знав.
Так, двадцять восьме нахуй. Xbox, де Diablo, блядь. Тарас.
Блядь, їбать. А що ж мені видалити, да, а що мені видалити з компа?
двадцять восьме, Тарас.
Їбать, мене вообще пам'яті нема. А Стас, а скільки займає?
А я не скажу. Я не скажу.
Блядь, хоч один раз ти можеш бути людиною, нахуй?
сорок гігабайт.
Хоч один раз, блядь. Ради Ісуса Христа, блядь, будь ласка, блядь.
А я не скажу, горе, їбать. А я не скажу.
Блять, у Андрюхи так быстро передвигалась, это что-то пизда вообще не едет, блядь.
Пешком быстрее.
Да не говори, Андрей. Что ты икону целуешь, блядь?
Ага.
Со мной поговори.
Стас, Стас сміється, поняв, що. То, що я Андрій.
А, це Тарас, їбать. Ах, їбать, Тарас, пиздец. Місяць, місяць віпки тобі, блядь.
Що? <laughs> Я офіційно, я, в мене на аватарці мій любимий стрімер, блядь.
дев'ятнадцять.
Сука, поняв, два місяці, блядь.
Е... О!
Blood Spell, все, я знайшов.
Сука, ще й роль создав, їбалось воно в рот, блядь.
Какую роль?
Ми Він создав роль, ну, типа, в "Діскорді" V I P і в дужках сто гривень в місяць.
Мгм.
<laughs>
<laughs> Ебать чертила, бля.
А ну, блядь, я я мушу нахуй.
<laughs>
А чого Андрюху, блядь?
Кого кікнув?
Блядь, всю жизнь хотів нахуй, віриш, блядь?
<laughs>
О
<laughs> У Андрея тоже, походу, есть, да?
<clears throat> Да, Андрій ж теж є.
А що це? Він отак може нахуй?
А, а це Андрій теж може так робити.
А, ебать, блядь.
<laughs> Говорит, просчитался, но где? <chuckles>
Поняв, Валя.
Батя, блядь, стоїть.
Базара нема, блядь.
<laughs> Це Валіка душа закричала. <laughs>
Робиться.
Стас, чутно, як ти, їбать, засасуєш воздух носом, блядь.
Чу, чути, як ти сверлиш.
<laughs>
Харе сверлити.
Що робиться, говорить, їбать.
Вінь, вінь, вінь.
Слухай, <laughs> придбані необхідні фласки для танка і будуть перебувати в гільдійському банку. Ну, а ми ж знаємо, як то реально все буде робитися, похер. Ні за яких обставин не варто переходити на особливості, тому що вас заїбуть, бляха, муха, да, хлопці? От я би бере реальні правила гільдії скло, бля.
Не на особливості, а на особистості, читаю правильно.
Особистості, я так і спо-, а, може бути, не спорю, запиздів себе, пельмень в роті. Поведінка.